Golden Joystick Awards офіційно назвали список ігор, які можуть отримати звання гри 25-го року. Давайте розберемо, що це за ігри. Це Donkey Kong Bonanza, Death Stranding 2, Ghost of Yotei, Clair Obscur, Kingdom Come 2, Blue Prince, Split Fiction, Hades 2, Hollow Knight, Silksong, Peak, Indiana Jones, Great Circle і Silent Hill F. Все, що ми чекали в одному списку, але хто із них фаворит? А фаворитом вони називають зараз у нас по даними Полімаркета на 82% переважає у нас Clair Obscur і називають гру самою неочікуваною, типу шедевром року, де шалена бойовка, арт і атмосфера, і саундтрек. Але ми не спішимо приймати якісь висновки, тому що, наприклад, Hades 2, він був вибухом, Silksong теж може зробити камбек, а Kingdom Come взагалі зараз рахується найкращою RPG-шкою 25-го року. Так що тут ще не зрозуміло, хто там що має виграти, але ніби кажуть, що вже переможців з дня на день мають оголосити. Очікуємо.